Пане Руслане, розпочнемо давайте із Торецька. Ситуація надскладна. Я так розумію, що росіяни все-таки мають активне просування там. Самого міста як такого немає, воно зруйноване, зруйновано авіацією в першу чергу. А, розкажіть про ситуацію безпосередньо там, наскільки вона критична, чи не доведеться найближчим часом приймати рішення про маневр відходу.
Зараз бачимо дійсно, що разом з тим, що ворог дуже активно штурмує Курахівський напрямок, Покровський, звичайно, що в районі Торецька і населеного пункту самого безпосередньо Торецьк тривають піхотні штурми, досить активні. Навіть протягом цієї доби ми бачимо в районах відповідальності, де виконують задачі бригади Національної гвардії і інші сили оборони, відмічають, що піхотні штурми і по підступам, і безпосередньо ті, які намагаються зайти і вести бойові дії всередині забудови. Звичайно, що за останні тижні активність авіації і артилерії, яка була залучена і, зокрема, на цьому напрямку, вона завдала великих руйнувань в населеному пункті, що, по суті, одна із цілей, яку цим переслідував ворог, це, звичайно, робити непридатними цей населений пункт, його певні споруди і певні промислові об'єкти для ведення оборони нашими захисниками. Ну і інше – це обстріли, які безпосередньо по позиціях біля населених пунктів. Ми бачимо, що противник прагне просуватися не лише в лобову, скажімо так, а й по флангах. Це тактика, яка притаманна зараз на багатьох ділянках противником, коли він не може досягти просувань безпосередньо в східного напрямку. Починаються просування і по флангах, і також в населених пунктах, які розташовані або вище, або нижче Торецька. Зокрема, ми бачимо це ті бої і спроби піхотних штурмів в районі відповідальності нашої бригади, дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», міста Нью-Йорк, не міста, вибачаю, селища Нью-Йорк. І протягом цієї доби противник також досить активно штурмував і цей населений пункт, тобто намагався просувати, захоплювати нові ділянки для того, аби створювати передумови флангових просувань від, відносно самого Торецька, розширювати ділянку свого вогневого контролю. За попередню добу лише в районі Нью-Йорка наші гвардійці відбили шість спроб штурмових дій. В принципі, на ділянку, скажімо так, такого невеликого ділянку оборони, яка, з якою ворог намагався штурмувати цими піхотними групами, ми можемо сказати, що це досить активні штурми. А взагалі, навіть на торецькому напрямку бачимо, що відбувається до двадцяти, а то й більше двадцяти штурмових дій щодоби. І деякі штурми, оскільки ще дозволяють погодні умови, про що говорять наші військові, противник намагається посилювати бронетехнікою, це танки, Б М П, для того, аби пробувати раптово наближатися до наших ліній оборони, для того, аби забезпечувати, пробувати вогневу підтримку. Схожа ситуація зараз відбувається, по суті, і на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Навіть за останні чотири дні деякі схожі штурми відбувалися в районі відповідальності наших бригад, також і на Харківщині.
Поговоримо зараз про ці напрямки. Ви в одному із інтерв'ю, пане Руслане, сказали про те, що, зокрема, на Покровському напрямку росіяни переважно використовують для штурмів невеликі піхотні групи і, зокрема, підсилюють себе отими багі, якимись автомобілями. Ну, тобто, мова не йде про якісь великі колони важкої бронетехніки. Ем, наскільки це працююча історія на напрямку Покровському? І загалом, коли говорити про Покровськ, до нього залишається трохи менше вже, ніж сім кілометрів. До Мирнограда ем, була інформація про півтори, півтора кілометри, Курахове два кілометри. Ну, фактично, росіяни дуже близько. От така тактика під'їзду на багі, на якихось автомобілях, там не особливо броньованих. Це працююча історія?
Я можу відмітити те, що зараз противник застосовує також бронетехніку для таких штурмових дій. Звичайно, що головна перевага – це групи піхоти, де він має, скажімо так, постійно поповнює свої групи піхоти, нові підрозділи залучає або підтягує резерви. І дійсно, що більшість штурмів зараз навіть на Покровському напрямку – це піхота, яка пересувається або під прикриттям, скажімо так, там невеликі ділянки є посадки. Також навіть по відкритій місцевості, незважаючи на те, що досить активно працює артилерія українська, еф пі ві-дрони, але саме за рахунок чисельності, скажімо так, навалами, хвилями таких штурмів, так тим самим намагаються окупанти здійснювати просування. І е, також деякі ці групи, вони пересуваються до певних, е, скажімо так, позицій своїх, накопичуються. І коли після нанесення артилерійського чи авіаційного ураження створюють певні передумови, намагаються висуватися для того, аби пробувати захопити чи нові ділянки, чи позиції, де тримають оборону наші захисники. Що стосується посилення безпосередньо бронетехнікою, то в районі відповідальності нашої бригади, однієї з бригад, лише це я кажу про смугу оборони однієї з бригад, минулого тижня було Не менше п'яти штурмів, це те, що зафіксовано на відео з використанням бронетехніки, де противник залучав від трьох до п'яти одиниць бронетехніки, навіть танки, для того, аби пробувати проводити невеликі механізовані штурми. Але в основному зараз бачимо, що все-таки це піхотні і це використання малогабаритної техніки, це баги, це автомобілі. Зараз ми бачимо, що навіть в інших підрозділів, які виконують завдання тут, і в підрозділів Національної гвардії, з'являється відео, де звичайні легковики, радянські легковики, вони їдуть мінними полями, навіть замінованими мінними полями, але просто пробують прорватися, просуватися вперед, незважаючи на те, що добре розуміють, що більшість цих ділянок заміновані, прострілюються, і навіть якщо розраховують на раптовість, то досить ефективно і швидко працюють еф пі ві-дрони по таких спробах піхотинців, піхотинців російських просуватися.
Селидове, давайте поговоримо про те, що відбувається там. Західні аналітики, зокрема, кажуть про те, що Сили оборони України зупинили просування російських окупантів під цим містом. Зокрема, там працює ваша бригада п'ятнадцята «Карадаг», і ем, ситуація там дуже також динамічна. Знову ж таки, є інформація від бійців Айдару про те, що росіяни намагаються потрохи Селидове обходити і брати його в кліщі, і подекуди вже заходять навіть на окраїни, бої можуть бути і там теж. Що відбувається з Селидовим в ньому і навколо нього? Чи правда там також намірюваються кліщі, але на карті, мені здається, все видно.
В цілому я можу сказати дійсно, що противник зосереджує тут підрозділи, це і артилерійські підрозділи, не лише мотострілецькі, артилерійські, танкові підрозділи для того, аби пробувати забезпечувати вогневу підтримку, вогневий вал і просуватися по флангах Селидового. Це те, що ми говорили на початку, де ворог, не маючи успіхів безпосередньо в лобових атаках, намагається проходити по флангах. Зараз досить велика активність штурмів, знову ж таки, піхотних штурмів, це в районі Маринівки, і також та активність, яка зараз в районі Цукуриного відбувається, вона певним чином також спрямована на те, аби створювати передумови для просування, створення виступів противника південніше Селидового. Ну і це, по суті, частково ще й впливає на, може впливати на ситуацію на Курахівському напрямку. Дійсно бачимо, що тут активно працює артилерія, працює артилерія не лише по позиціях, де виконують задачі наші, наші українські захисники, а це також ті руйнування, які постійно противник наносить по самому Селидовому і по населених пунктах які розташовані західніше від Селидового. Ну і, звичайно, це противник намагається отримати вогневий контроль, захоплювати ділянки траси, яка, по суті, використовується, одна із, скажімо так, трас, яка використовується для логістичного забезпечення. Зрозуміло, що наші захисники розуміють, бачать тактику, яку застосовує противник по різних напрямках, тим більше, що знову ж таки ми говоримо, що про якусь діля... про ділянку відповідальності, де ситуація вона більш зрозуміла, коли аналізуєш її повністю в загальному, тобто не лише в районі самого Селидового, а й в районі вище Лисивки, Промінь і так далі. Тобто розуміється, як противник переміщує свої сили засоби, чи проводить, скажімо так, маневрену оборону на ділянках, де наші захисники наносять контрудари. І, звичайно, де противник концентрує свої сили, резерви для того, аби використовувати їх для подальшого просування, для спроби прориву.
Так, а в самому Селидовому вже тривають якісь бої? Ви фіксуєте вже росіян, зокрема на околицях, або в самому вже населеному пункті?
Я, що стосується самого Селидового і бригади, наша бригада, яка в районі відповідальності, ми можемо говорити про те, що противник намагався, були спроби заходити в Селидове, це було ще й декілька тижнів тому. Відповідно, ми також говорили і про невеликі диверсійні групи, які намагалися просуватися, проте наразі ці спроби противника, вони не закінчились успішно, і певні заходи були вжиті також для того, аби посилити оборону і на околицях цього населеного пункту. Звичайно, що ми знову ж таки говоримо, що противник тут не жаліє свою піхоту. Зараз із погіршенням погодних умов все-таки більшу ставку противник, можливо, буде робити саме на піхотні штурми. По суті, ну, ми що, щоразу бачимо, коли з настанням несприятливих погодних умов, що це все-таки менше використання важкої техніки, або взагалі не відсутність його використання, менше використання легкої техніки, яка могла б просуватися, і зміна погодних умов, вона однозначно вплине на застосування дронів різного типу. Це починаючи від безпосередньо опадів і туманів, ну і закінчуючи тим, що не всі безпілотні літальні апарати можна використовувати в темну пору доби, яка також збільшується. Тобто противника, по суті, такі питання також постають, і це в першу чергу ми бачили таку ситуацію раніше і в районі Серебрянського лісництва минулого року, і на Куп'янському напрямку, на південних напрямках, де виконували задачі наші захисники, те, що вже з кінця осені, зимою, що противник досить активно використовує саме піхоту.
Пане Руслане, власне, враховуючи те, що росіяни дуже активні і поспішають на напрямку Донецькому, зрозуміло, що вони будуть намагатися зробити все можливе в цьому своєму бажанні активно рухатися, зв'язати, скувати наші сили десь на інших напрямках, для того, щоб розтягнути наші резерви, для того, щоб ми не перекинули свої сили, щоб зупинити їх на Донеччині. Чи може одним із таких напрямків, ну, скажімо, менш активних раніше стати, до прикладу, напрямок Запорізький? Тому що Міноборони Р Ф вчора, принаймні, звітувало про те, що їм вдалося окупувати населений пункт Левадне у Запорізькій області, а Генштаб почав окремо виділяти вже ну, це, цей напрямок, що там збільшується кількість боїв, і деякі ресурси пишуть про те, що вже так званий бердянський відтинок, він зараз може бути активним.
Знову ж таки, я можу сказати те, що наразі на південних напрямках і на тих ділянках, де виконують задачі наші підрозділи, противник веде бойові дії відносно низької інтенсивності, і більшість зараз сил концентрує саме на Покровському, на Курахівському, на Торецькому напрямках, але навіть за останні тижні ми бачили, що досить активізувався Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок, де противник посилив кількість штурмових дій, посилив також застосування бронетехніки. На цей напрямок були, скажімо так, підтягнуті певні резерви, які зараз противник використовує для проведення таких штурмів. Що стосується південних напрямків, звичайно, що можна говорити, робити певні прогнози, проте все буде залежати знову ж таки від того, чи матиме противник можливості нарощувати певні сили. Слід враховувати те, що сам південний напрямок – це відносно, якщо так можна сказати, стійка лінія оборони, тобто підрозділи, які стоять тут в обороні, підрозділи, які знаходяться по обидва боки від лінії розмежування, вони добре розуміють і підступи, і заміновані місцевості. Ми розуміємо, що місцевість замінована південь досить сильно, і навіть наші сили оборони, які тут виконують задачі, вони зробили велику роботу в інженерному плані, аби не допускати можливого прориву противника на багатьох ділянках. Тому однією з передумов, що можна буде враховувати для певних прогнозів, це буде або переміщення, або підтягнення резервів. Це перше. І друге, це, звичайно, якщо буде зрозуміло, що противник десь посилює кількість обстрілів чи авіаційних ударів на якійсь ділянці. Знову ж таки, мова йде про місцевість, про характер місцевості, це степова місцевість, тому активність ударів може бути відносно населених пунктів, сіл, які, відносно яких зараз виконують оборонні задачі наші підрозділи. І, ну, відповідно, аналізуючи ці фактори, бачачи такі е, дії противника, можна робити буде певні прогнози.
Я, пане Руслане, запитаю про Харківщину. Сьогодні зустріли інформацію про те, що воїни бригади «Спартан» Нацгвардії відбили штурм ворога, знищили Б М П, взяли у полон окупантів на Харківщині. Що це за відтинок, якщо про це можна говорити, і чи серйозно поповнюємо зараз обмінний фонд?
Зараз бачимо, що протягом останніх днів на Харківщині противник дійсно проводив спроби штурмових дій, навіть спроби з використанням танків і бронетехніки. Зокрема, про випадок один із відбитих штурмів ми говоримо з третьої бригади в районі відповідальності нашої третьої бригади. Разом з тим, бачимо, що за останній тиждень активність противника була спрямована в районі самого населеного пункту Вовчанськ, по околицях, в районі населеного пункту Тихе. Зараз дійсно, що окрім піхотних штурмів, які тут, по суті, мали місце постійно, противник почав, підтягуючи, скажімо так, мотострілецькі, танкові підрозділи, почав пробувати залучати їх для проведення наступів. Наші військовослужбовці, які відбили такі штурми і знищили техніку, вони взяли в полон російських солдатів, які вирішили, скажімо так, здатися в полон, не продовжувати боєзіткнення, тому що бачили і розуміли, що навіть після того, як техніка була спалена, як десант залишив цю техніку і район, де проводилися бої, після того було дуже багато дронів, тобто окупанти розуміли, що в них варіантів небагато буде. І протягом минулого тижня взагалі в районах відповідальності, зокрема це Харківщина, Куп'янський і Лиманський напрямок, гвардійці в результаті боєзіткнень взяли в полон тринадцять військовослужбовців окупаційної армії.
Ну і Курщина, пане Руслане, не можемо про неї не поговорити. Президент каже, що вже який день росіяни намагаються там протиснути нашу оборону. Ну і, власне, те, як змінюється там хід подій, ясно відомо мало, але ми маємо можливість стежити принаймні за картою з того, що можна коментувати про бої на Курщині.
В принципі, з того, що можемо прокоментувати, я можу відмітити, що активність, зокрема і операцій, яка там проводиться, вона однозначно впливає на ситуацію на лінії фронту, це перше. І друге, ті повідомлення, які з'являються, зокрема, із на території країни-агресора, про можливе залучення певних підрозділів військовослужбовців із інших країн, воно говорить, зокрема, і про те, що противник має проблеми і для, для того, аби укріплювати свої угрупування, зокрема і курське угрупування, необхідно особовий склад.
Угу.
Звичайно, навіть проводячи мобілізацію, постійно проводячи мобілізацію на території країни-агресора, мова ще йде про те, хоча б забезпечити базову підготовку, тому що Зараз на багатьох ділянках, де противник, ми бачимо, проводить десятки штурмів протягом доби, навіть сотні штурмів на території України. Мова йде про, в першу чергу, постійне поповнення особовим складом. І більшість боїв зараз, зокрема, де виконують задачі підрозділи Національної гвардії, інших бригад Збройних сил, наші бригади, вони досить боєздатні, досить оснащені, і саме головне, вони розуміють, як тактику противника, як, як, скажімо так, нівелювати ці наступи, тому що мають досить значний досвід, і тому ми бачимо, що навіть спроби противника комплектуватися таким чином, чи навіть пробувати залучати той же африканський корпус, те, що ми бачили і ув'язнених, і таке інше, вони знову ж таки говорять про те, що, можливо, противник посилить саме піхотні штурми, і холодна пора доби, вона має певні передумови про це. І друге, те, що дійсно, що навіть будь-які, будь-яка ситуація на полі бою, вона вимагає від противника сили засобів, враховуючи те, що скільки зараз особового складу і техніки знищується щодоби.
Я вам дякую величезне, пане Руслане, що ви долучилися. Спасибі. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був нашим першим гостем сьогодні. Дякую дуже.